Уяви, що подруга розповідає про щось особисте, і ти мимоволі хочеш дізнатися більше. Фраза I don't mean to pry означає «Я не хочу лізти не в свою справу» або «Я не хочу бути надто допитливим». Дослівно to pry – це розкривати силоміць або втручатися. Тобто ти якби силоміць відкриваєш те, що має залишитися закритим. I don't mean to pry, but are you okay? You seemed upset earlier. Я не хочу лізти не в свою справу, але ти в порядку? Ти здавалася мені засмученою. I don't mean to pry, but are you okay? You seemed upset earlier. I don't mean to pry, but... Коли ти востаннє був занадто допитливим? Поділись в коментарях. Хочеш звучати не як учень, а як носій? Забирай мій курс Say It Better за посиланням в описі каналу.